п'ятого листопада у рамках чемпіонату з футболу першої ліги на своєму домашньому полі Кремінь приймав М Ф К Миколаїв. Зазначимо, що команда зустрічалася на футбольному полі в рамках чемпіонатів та Кубка України сім разів. Сьогоднішній поєдинок через перебір жовтих карток пропустили два гравця Миколаєва – Богдан Кушніренко і Владислав Охрончук. На початку першого тайму за свою команду мав нагоду відзначитися нападник супротивників Сергій Кравченко. Проте удар футболіста прийняла на себе штанга воріт Кременя. Команда гостей на початку матчу грала в активний футбол, демонструвала небезпечні навіси з кутового. На перерву футболісти пішли з нульовим рахунком. Після перерви миколаївці продовжили пресингувати ворота кременчужан і на п'ятдесят дев'ятій хвилині у ворота містян було призначено пенальті. Штрафний удар виконував колишній гравець Кременя Дмитро Сула. Рахунок гри нуль один. Наприкінці матчу нападник Миколаєва вийшов на заміну, проте реалізувати свій шанс футболіст не зміг. У компенсований час капітан Кременя Андрій Олійник кинувся в ноги форварду Миколаєва і вже після наступної атаки господарі відігралися. Гол на свій рахунок записав Євген Морошов. один один рахунок матчу. Для кременчуцької команди це вже друга поспіль нічия. Головний тренер містян Олександр Головко прокоментував результат своїх підопічних.
Боевая, наверное, ничья все-таки. Мы сегодня не должны были проигрывать и за счет характера, за счет того футбола, который, может быть, в первом тайме не показали, но во втором тайме, даже после забитого гола, нашли в себе силы. Я благодарен ребятам за то, что они верили до конца.
А ось тренер Миколаєва Ілля Близнюк зазначив, що команда сама собі принесла гол. Наставник зазначив, що буде разом з командою працювати над помилками.
Здесь много было борьбы, особенно в концовке второго тайма, да, где мы перешли уже осознанно на пять защитников, на спокойное удержание счета, ничего не предвещало. И можно сказать, что сами себе тот момент, который мы заработали у своих ворот, мы сами его создали.
Наразі Ф К «Кремінь» посідає дев'яту сходинку у турнірній таблиці. Свою наступну гру футболісти зіграють проти «Кристал Херсон» на Кремінь-арені п'ятнадцятого листопада. Анастасія Шаповалова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.